Так, всім привіт! Вітаю знову все на каналі. Покажу більш-менш закінчений проект по пресу. Тобто отак от він все виглядає. Поки стоїть тут, трошки пізніше перенесеться туди в майстерню. Все-таки вирішили залишити цей гідроциліндр, по суті, мобільності його. І то, що на ньому є багато оцих от подошв. Вони є сйомні, вони є бистро, тобто, ну, там просто стоїть от таке от уплотнительне кольцо. Зараз покажу. Отак от. То воно там нормально все тримається, все хорошо, все грає. Тобто, от так от воно ставиться, все тримається, все хорошо. Слідуючий нюанс, який є. Ця часть рухома. Отак от вона їздить. Можна сильно деталю не крутити. Тобто робилося воно, по суті, в основному тільки під подрібнювачі. Подрібнювачі мають, ну, умовно, 550 мм в ширину. Тут є 600. Ця рухома стойка, ця стойка так само рухома, плюс рухома сам поршень. Що так, бо по суті поставили дробілку, є три шестерні. Хтось в гості прийшов. Так, перепрошую. Ця частина є рухома, ця частина є рухома. Тут просто ці от стойки, получаються, не спокійно собі під розвертку зроблені. Ну, виняли, переставили, нужну висоту виставили. Діаметр зараз скажу. Що у нас є? 22 в нулі. 22 в нулі. Тобто раз, два. Отворів куча, так, на всякий случай, просто насверлили, щоб потім не парити собі фаберже. Що вдруг треба вище, вдруг треба нижче. Бо, по суті, ход поршня, якщо не помиляюсь, чи то 180, чи то 185 мм має він. Потім. Тобто сам качати у нас тут. Так, зараз закрию. Так, да. Закрию. Так от воно качається. Так, щось вам видно? Да, видно. Тобто так от він там, не знаю, видно вам, чи він спускається. Тобто отак от він спокійно спускається і пресуємо деталі. Що іменно в цей поршень? Бо по суті в ньому всередині є пружина на підйом. Не треба тут ще нам пружини. Тобто це трошки, скажімо, упрощає ситуацію з перекосами, які можуть бути. Бо, наприклад, там тут пружина має 200 мм, ця пружина має 201 і все. Ця вже пружина, оця ота, що зліва, наприклад, вона буде швидше чи там повільніше, вона буде нажимити вверх. Тобто ми тут зараз, тут я зараз відкрию, Поршень поїхав доверху. Все, ніяких проблем з тим нема. Пружиною воно собі спокійно вон стягнуло. Потім що? По дробілкам, по подрібнювачам. Тобто ми отак от його поставили, посадили першу шестерню, пересунули, наприклад, його сюди на середину, другу шестерню, пересунули туди, третю шестерню. Чи та сама ситуація повністю з подрібнювачами. Ну, я кажу, з подрібнювачем заговорився, з підшипниками. Так само, перший, другий, третій посадили, розвернули, перший, другий, третій посадили. Все, питань немає ніяких, тобто, ну, не треба йорзати цією деталью во всі сторони. Єдине що, цього швеллера є трошки мало, він буде мінятися. Зараз скажу, що тут у нас який розмір. Тут у нас є сотка. Сотий швеллер, його мало. Кажу сразу, його мало. Не то, що він прогинається, ну, напевно, що він з часом прогнеться, це по-любому. Його треба перший варіант посилити, просто сюди щось всередину, наприклад, варити. Бо тут і тут воно зварено, все чотенько, все грає. А по суті, якщо нормально притиснути, середина починає пружинити. Тобто ж края стояли як стоять, може із-за того, що він просто широкий. Він починає пружинити. Тобто, варіант перший. Варіант перший. Кинути ота труба, що там валяється. Так само сотка. Но вона вже буде. Я не пам'ятаю, там щось стінка, коротше, на ній. Да, близько міліметра, вон вона. Така от вона. Тобто відчухається, торцануться, і тут на стінка 12 мм має стінку. А труба така сама, виходить 100 на 100, якщо я не помиляюсь. Ні, 90. 90, считайте на 90, і стінка 1 сантиметр. То, в принципі, так от він з цієї сторони виглядає. А, що так, що ще ця сторона нерухома. Тобто, по суті, деталі є багато, і деталі є різні. Получається, що тут ми розкрутили, наприклад, переставили її на низ, наприклад, там, ну, на третій чи на четверту отвір. Так само це опустили на низ, все, можна працювати спокійно нижче. Тобто довжини цього гідравлічного цього шланга хватає повністю на всю роботу. Та й все. Та й все. Та й в принципі що? В принципі, все. Робота, я ж кажу, відносно закінчена. Щось може доробиться, щось може переробиться, бо я ж кажу, оце от треба буде поміняти. Верх поки міняти не треба. Поки не бачили, щоб він пружинив чи ще щось. Тут, кстати, швеллер менший стоїть. Ну, по суті, якщо ми низ посилимо, то воно вверх буде пригати. Тут верхній 80 стоїть швеллер. Так, секундочку, почекайте.
У мене там ззаді просто ремонтні роботи йдуть. Тиски треба на місце поставити. Що, та, в принципі, все, я вже, в принципі, я ж кажу. Кажись, все розказав. Якщо є якісь питання, то задавайте. В принципі. Так, вибачаюсь. Там ззаді трошки болгарками рубаю, то там не чути ніц. В принципі, що? Та, в принципі, все розказав. Єдине що, хочеться ще оце от поршень сам поміняти з 10-тонника на 20-ку. Все-таки вирішили його собі оставити, бо по суті, я ж кажу, він є. Його можна зняти і, в принципі, використовувати для своєї роботи. Тобто ж там і розтяжка, там і витяжка, там і розжим, ну там повністю все такий от наборчик є, то десь десь стрелить, десь де пригодиться. В принципі, що ще в нас хотів сказати? Десь на днях появиться відео по... Ну, не на днях, трошки пізніше, бо тільки робота почалася з ним. Це у нас є мотор УД-2, тобто генератор ще воєнних часів, колись вже було по ньому відео саме перше по подрібнювачам. Тобто повністю буде знято з нуля, повністю знову виложено, повністю весь процес. Тобто, ну як, тут же видно, да, що генератор зняли, от він стоїть. Трошки воно буде перероблено і трошки змінено. Ну так, в принципі, все. Кому цікаво, задавайте питання, кому щось треба, може щось подібне зробити, то теж не соромтеся. В принципі, все. Дякую за увагу, далі буде.